Вітаю глядачів мого каналу. Невеличкі новини перед початком основного відео. Перш за все хочу подякувати за ваші перегляди, відгуки та підтримку мого каналу, завдяки чому було створено окрему сторінку, сайт магазину, на якому розміщено товари, продажем яких я займаюся тривалий час. А саме це зварювальні апарати, витратні матеріали для зварювання, гібридні інвертори, акумуляторні батареї, також бензинові генератори, стабілізатори напруги. Наразі сайт знаходиться у стадії наповнення, тобто деякі одиниці товару відсутні на сторінці, але вони є по наявності на складі. Тому всю цю інформацію ви можете уточнити по телефону. Окрім основної сторінки магазину, буде окрема інформативна сторінка, яка буде корисна для новачків, наприклад, хто не розуміється в підключенні або в експлуатації певного роду обладнання, то дана сторінка, статті на цій сторінці будуть актуальні саме для цих людей. В ремонті зварювальний апарат «Штурм» по проблемі не включається. За результатами попередньої діагностики, яку я зробив за кадром, транзистори не пробиті, вихідні діоди також цілі, але мають сліди попереднього ремонту, і також паяні діоди службового блоку живлення. Для чого? Невідомо, але ніякого дефекту по ним немає. Ну, діодний міст, понятне діло, також цілий. При подачі мережі 220 вольт напруга на електролітах піднімається до рівня 300 з копійками вольт, але запуску ніякого не відбувається. Це нам каже про те, що, скоріш за все, несправний блок живлення. Він у нас побудований на мікросхемі LNK 626. Ремонт, так би мовити, без розбору. Відпаяв обережно мікросхемку, не розбираючи апаратик. Бачимо, все ціленьке, той флюсик відмиється, пістони на своїх місцях. Зараз запаяється новенька мікросхема, ще раз там обв'язочка трошки перевіриться, і я думаю, що все буде гаразд. Перший запуск після заміни шимки. Угу. Балалаєчку. Нічого не запускається, значить, ще є якась проблема. Здається, проблема знайдена, і вона не в трансформаторі. Як ви могли подумати, я його демонтував лише для того, щоб поміряти індуктивність обмоток і оцінити стан доріжок під ним. Тут все гаразд. Раніше ще, коли я починав знімати відео по цій зварці, я звертав вашу увагу на те, що були паяні ось ці випрямні діоди у кількості 5 штук. Так ось, там можливо звернете увагу на те, що всі ці 5 діодів стояли катодом ось у цю сторону. Тобто тут катод, тут, тут, тут і на цьому діоді окремо також катод дивився в цю сторону. Це, я думаю, що там помітно було на тому фрагменті відео.
І дивіться, на платі у нас, виходить, є таке от невеличке маркування, тобто такий скошений ось окрай, бачимо на оцій біленькій рамочці, скошений краєчок. Тобто це нам каже про те, що катод знаходиться з цієї сторони. І ось катод у нас на цьому діоді повинен бути тут. На цих трьох діодах також катод дивиться в цю сторону, наближену до мене. А ось на цьому діоді катод у нас з цієї сторони. Тобто в протилежну сторону він дивиться. Але він стояв навпаки. І відповідно, скоріш за все, це і дало нам результат того, що блок живлення не запускається. Отак сподівався я поміняти лише одну мікросхему, і на тому ремонт був би завершений. А ні, попередники подарували мені цілий букет несподіванок. Ось дивіться, ну, по-перше, то, що був запаяний діод. Так мало того, що він був не в ту сторону запаяний, так ще й не той. Дивіться, що тут стоїть? S2M. Хтось здогадався, що не так? Я вам скажу, це звичайний випрямний діод. Тобто в такому блоку живлення він працювати не буде. Тут повинен стояти ультрафаст, але впаяли звичайні випрямні діоди. І воно тут грілося як тільки можна. Коротше, це призвело, по-перше, то, що не в ту сторону був діод запаяний по лінії живлення мінус 15 вольт. Це, в свою чергу, призвело до поломки плати керування. Оскільки тут дофігіща всього, і я просто, ну, чесно кажучи, я заманався тут все перепаювати, все міняти, визванювати цю всю кучу стабілітронів, діодів, операційників всі пересипав, уже шинку навіть поміняв, а воно все одно, зараза, не працювало. Так що от таке от, ну, дрібне втручання, <clears throat> давайте так, прямим текстом, рукожопства призводить до ось таких от затрат по часу з мого боку. Тобто хтось поколупався, поколупався, ой, не зміг, все, отдали, та не включається. Так ось не включається, це, по-перше, діжурка, по-друге, плата керування. І ще вдобавок, ось тут ще покрутили. І тут уже пішла така науково-дослідницька діяльність, давай же зворотні зв'язки по струму досліджувати, а воно ніфіга не працює. Ну, коротше, виявилося, що оцей субмодуль я просто замовив в інтернеті, благо не так багато ця плата коштує, і поміняв її якби в зборі, тому що отам от заміна оцих всіх операційничків, вона нічого позитивного мені не дала, вроді все є, а нічого нема. Тому, коротше, зараз що? Давайте продемонструю, як все це працює. Давайте зараз так плюс дамо на окрему дежурочку, на повишаєчку. Так, що тут не контач? Давай контач. Отак. Все, та йолки-палки. Так, зараз, одну секунду.
Давай. Отак. Все, запустилося, бачимо, да? Тут у нас зараз все на мінімум стоїть. Так, крокодильчик від лабораторника, он на той діод прямує, отам воно під платою. Тут ще є нюанс, щоб перевірити зворотній зв'язок по струму, треба від, ну, або окремого блоку живлення, або від цієї ж дежурки дати 24 вольта сюди прямо на шину, щоб вузол там антистіка, ВРД побачив присутність напруги на виході. Тільки тоді можна нормально, коректно перевірити зворотній зв'язок по струму. Тому зараз дивіться, у нас виходить регулятор мінімального положення, у нас шим присутній. Додаю напругу на лабораторнику до того моменту, поки шим не закриється. Ось на рівні 1,1 вольта. Все, генерація у нас зникла. Тепер можна покрутити регулятор струму. Все, ось в такому положенні генерація з'явилася. Давайте так, щоб було наглядно видно. Ось так от. Хоп, регулятор мінімум. Більше, менше, більше. Так, тест на електроді 3 мм. Наступний в ремонті гібридний інвертор Anenji 6,2 кВт, 48 вольт живлення від акумулятора. І вже доволі класична проблема. Я вже показував пару відео стосовно проблеми саме в цих моделях. Тут не відпрацьовує вузол Soft Start при вімкненні інвертора від батареї. Тобто перше включення, коли приєднуються клеми батареї, немає 220 вольт, не підкинуто навантаження. Ось так от просто на столі ми вмикаємо від батареї. Відповідно, Soft Start не відпрацьовує, напруга на високовольтній шині не піднімається там до рівня 400 вольт. І тим самим у нас тут електроліти знаходяться у розрядженому стані. І по первинному DC-DC перетворювачу попадає занадто високий струм, тому що, ну, на виході, я ж кажу, низький опір по електролітам, із-за чого первинний струм від акумулятора він випалює наші транзистори. Можливо, якщо хтось не бачив, саме так виглядає доопрацювання вузла ввімкнення Soft Start, оскільки команди від мікроконтролера до цієї автопари не доходить. Інвертор майже готовий. Зробимо тестовий запуск. На виході 220 вольт малопотужна лампочка розжарювання, чисто у якості індикації 48 вольт живлення приєднано. Щупи тестера стоять на високовольтній шині. І дивимось на екран мультиметра. Включаю інвертор. Бачимо, напруга піднімається. Тобто Soft Start у нас відпрацював. І далі напруга живлення у нас вже формується у вигляді 220 вольт змінного струму. І напруга на високовольтній шині піднялася до 375 вольт.
Подальше тестування залишиться за кадром, уже конкретно під навантаженням і від більш потужного блоку живлення, тому що через ці проводочки сильно багато не навантажиш. Все, на цьому я вважаю, що все готово, все працює. Далі, я думаю, ніяких несподіванок не буде, але якщо буде, то я обов'язково це покажу. Ну а на цьому все. Відео добігає кінця. На все добре, до нових зустрічей.